А ви знали, що за допомогою ось такого каміна можна ефективно обігріти всю вашу домівку? І ви тільки погляньте, наскільки стильно він виглядає. І саме на даному об'єкті ми обігріли 4 кімнати, дві з яких працюють автономно, а ще у дві протягнули термоканали по стелі першого поверху і додатково встановили витяжні вентилятори для того, щоб ефективніше розповсюджувалось гаряче повітря. Ну що ж, а ми переходимо до процесу монтажу і, провівши гільзацію димоходу, починаємо монтаж теплової камери. Після чого протягуємо термоканал у інші кімнати, формуємо декомпресійну камеру та фіксуємо у ній терморукави. Після цього заносимо топку, встановлюємо систему чистого скла, підключаємо топку до димоходу та підводимо холодне повітря з вулиці. І залишається це встановити ізоляційні листи на передню частину теплової камери та вирізати в ній отвори під вентиляційні решітки. Після монтажних робіт все ретельно прибираємо, розпалюємо камін і перевіряємо його в роботі. Тому якщо ви хочете собі ось таку красу у свою домівку, звертайтеся за номером телефону, який закріплений у шапці профілю.